Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Електромобіль Buick Electra E чотири вже доступний для замовлення на авторинку Китаю. Це авто стало серійним продовженням концепт-кара Electra X від американців із джі ем. Модель побудована на основі модульної платформи Ultium, яку розробив американський концерн для всіх своїх марок. Спереду в авто стоять стійки Макферсон, а позаду багатоважільна система. Колісна база два метри дев'яносто п'ять сантиметрів, довжина чотири метри вісімдесят два сантиметри, ширина один метр і дев'яносто один сантиметр, висота один метр п'ятдесят вісім сантиметрів. Коефіцієнт аеродинамічного опору нуль цілих двадцять вісім сотих. Вже в базовій комплектації є панорамний дах площею майже півтора квадратних метра, без зсувної секції та два спойлери на кормі. Компанія пропонує купоподібну Electra E чотири в трьох модифікаціях. Початкова має один електромотор потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. Він встановлений на передній осі. Його забезпечує струмом батарея ємністю вісімдесят кіловат годин. Друга модифікація отримала потужніший двигун, який видає сто вісімдесят кіловат або двісті сорок п'ять кінських сил, але скромніший за ємністю акумулятор на шістдесят вісім кіловат годин. Третя топ-версія отримала батарею від першої модифікації, але два мотори. Отже, це повний привід. Але перед нами нестандартна схема. Справа в тому, що основним призначений передній двигун. Його потужність сто сорок три кіловати або сто дев'яносто чотири кінських сил. Задній двигун вважається допоміжним. Він видає шістдесят сім кіловат або дев'яносто дві кінські сили. Загальна потужність двісті десять кіловат або двісті вісімдесят п'ять кінських сил. В інтер'єрі варто звернути увагу на єдиний о лед дисплей з роздільною здатністю шість ка та діагоналлю тридцять дюймів. Він має вигнуту поверхню. Перед водієм також є проекційний дисплей. За вибір режимів руху відповідає правий підрульовий важіль. А велика шайба на краю центрального підлокітника – це лише шайба регулювання гучності аудіосистеми. Світлодіодне підсвічування пропонує на вибір один із ста двадцяти кольорів. Випускають четвірку на заводі спільного підприємства SAIC G M в Ухані. Там виробляється і старший кросовер Electra E п'ять. Він став першою батарейною моделлю у новій родині авто від Buick з історичною назвою для цієї марки Electra. На ринку Китаю п'ятірка коштує від двадцяти дев'яти до тридцяти дев'яти тисяч доларів. Проте, чи будуть продаватися моделі із сімейства Electra на історичній батьківщині марки Buick, тобто в США, поки що нічого не відомо.
Ми, канал VOLTauto, їдемо на міжнародну автомобільну виставку у Мюнхені або I A A Mobility. Вона стартує четвертого вересня. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про цей європейський автосалон світового рівня на нашому каналі. Усього дев'ять автовиробників із Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону у Німеччині. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після німецьких брендів-господарів автовиставки. У коментарях ви можете вгадати, які марки з К Н Р візьмуть участь у I A A Mobility. А ми, як уже сказали, підготуємо вам першу порцію відео з мотор-шоу вже в понеділок, четвертого вересня. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео. У Британії марка M G асоціювалася із швидкими та відносно доступними авто. Так було до продажу цього бренду китайському концерну S A I C. Після цього під логотипом M G як на батьківщині, так і в Китаї почався випуск сучасних моделей, які особливо не асоціюються зі швидкістю. Але спортивне минуле британського автобренду не слід забувати. Це розуміють і китайські власники. У підтвердження цього M G представила заряджену, але вже добре знайому ринку модель електричний хетчбек M G чотири з приставкою XPower. Така версія була обіцяна з моменту дебюту цього електрокара в Китаї під місцевою назвою M G Мулан. З того моменту минуло близько року. Відразу зазначимо, що покупці в Піднебесній майже не цікавляться маленькими, але потужними авто. На їхню думку, потужним може бути, наприклад, великий представницький седан або сімейний електрокросовер. Тому основним ринком для потужної версії M G чотири має стати Європа. В бренді зазначають, що така модифікація четвірки стане найпотужнішою дорожньою моделлю за всю історію марки. І все завдяки тому, що на задній осі встановлений електродвигун потужністю сто сімдесят кіловат або двісті тридцять одна кінська сила. На передній осі маємо сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінських сили. Сумарна віддача триста двадцять кіловат або чотириста тридцять п'ять кінських сил. Продуктивністю моторів управляє система Dynamic Cornering Control System. Можна сміливо сказати, що це електронна імітація блокування обох міжколісних диференціалів. Літій-іонна батарея така сама, як і у старших задньопривідних версій M G чотири. Її ємність шістдесят дві кіловат-години. Поки що офіційно не заявлено пробіг на одному заряді. Час розгону до першої сотні з активованою системою Launch Control три цілих вісім десятих секунди. Максимальна швидкість двісті кілометрів на годину. Підвіска у такої модифікації на двадцять п'ять відсотків жорсткіша, ніж у базового хетчбека. У заряджену версію встановлюють інші пружини та амортизатори, а також посилені стабілізатори. В авто також встановлені гальма з дисками діаметром триста сорок п'ять міліметрів на всіх колесах. Такі гальмівні механізми більші, тому завдяки їм в першу чергу можна відрізнити версію XPower від звичайних комплектацій четвірки.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.